Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати орхідею, яка у мене вже знаходиться більше 2 років, яка 2 роки цвіла безперервно. Я почала протирати свої полиці, розклала свої орхідеї. І коли я зняла цю орхідейку, я знову була шокована. <laughs> Знову хочу вам показати дуже приємне і знову для мене дуже гарний результат цієї орхідейки. От зараз я поставила на драбинку цю орхідейку, бо хочу вам її показати. Оце така моя красива, з таким дуже гарним листям. Зараз квіти опали, я повідстригала трошки її всі квіти, всі оті, які були квітконоси, я обстригла і хочу вам показати. Сонечко мені допомагає в цьому. Це є орхідейка Бронзовий Будда. Ця орхідея мене дивує, просто дивує. Погляньте, в чому знаходиться ця орхідея. Ця орхідея знаходиться у керамзиті. Вона не має ніякого ґрунту, кроме керамзиту. Тільки зверху у неї є трошки моху. От я так керамзит прикрила мохом. Ну і орхідейка чудесно росте. Чудесно росте. Такі чудесні має гарні коріння. Вони розрослися вже по другому горшку. Вже здалося би також цю орхідейку пересадити. І що хочу показати. Ця орхідейка має на собі 6 квітоносів. Сонечко дуже сильно світить. Сонечко засвічує орхідейку, і я перемістилася на кухню. От я вам хочу показати оцю свою красоту. Молодий ростить квітонос, такий красивий. Також у пазусі лізе ще один квітонос.
Також відрощує вона сплячі бруньки, починає знов надувати от такі кінцівки, сплячі брунечки вона прокидає. Отут вона прокинула вже також брунечку сплячу. Тут вона прокинула сплячу брунечку. На цій орхідейці знаходиться 6 квітоносів. Це просто красота неймовірна цієї орхідейки. Сама невелика, це є мультифлорка. Сама така маленька, компактна. Отакий має гарний листочок. Цей молодий листочок. Також дуже така вона у мене красива. І дивлюся, що цій орхідейці все подобається. Навіть те, що ця орхідейка росте у керамзиті. Незважаючи на те, вона квітне. Я вже хотіла, щоб вона відцвіла, тому що я хотіла вже трошки її і підживити. Я її вже один раз підживила. І от квітне така моя прекрасна орхідейка. Бронзовий Будда. 6 квітоносів на цій орхідейці. І гарні коріння, і листки. Ну, чудесна орхідея просто. Вона вже як почне розпускати свої квіти, я вам буду показувати, тому що вона тільки дує оці всі свої сплячі бруньки. Також ця орхідейка ще має, вам покажу, от під листочком цієї орхідейки є ще діточка. І так вона поки що стоїть. Вона її не ростить і вона так стоїть собі. Бачу, ще не дуже спішить орхідейка видавати діток, хоче квітнути сама. Отака милота у мене викидає 2 квітоноси нових і 4 має старих квітоноси. Я їх не зрізую, я завжди квітоноси залишаю, тому що вони мають сплячі бруньки, і коли вони пробуджуються, вони мають неймовірно красивий вигляд і багате цвітіння. Я вставлю фотографію, яка це є красота.
Орхідейки можуть рости не тільки в корі, а навіть і у керамзіті ростуть. І теж непоганий результат. Такий листочок вона мала, коли вона до мене прийшла, і так вона з цим листочком і тримається. Напевне, у там оранжереях тих, де їх у парниках, де їх вирощують, був перекорм. Маючи таку орхідею у своїй колекції, ви маєте французький аромат, тому що ця орхідея досить є парфумована, вона має дуже гарний запах. Отак я доливаю на низ воду, і орхідейка собі п'є. Вона має дуже багато коріння. Треба вже її пересаджувати. І вона дуже любить, щоб у неї постійно була волога. Аромат у неї безподобний. Якщо ви побачили у продажі бронзового Будду, купляйте, не задумуючись, тому що ця орхідейка вартує бути у вашій колекції. А запах неймовірний. Дуже гарна орхідея. І також дивлюся, що вона, оці квітоноси її були низькими, а вже тепер дивлюся, орхідея починає ростити високі квітоноси. Також буде мати і високі квітоноси, хоча рахується мультифлорка. Коли я оглядаю свої орхідеї і дивлюся, як вони з роками стають, які вони стають гарні, які вони мають гарні листки, коріння. Шикарні просто стають орхідеї, корінчики отакі розлапанисті і ростуть і вгору, і вниз. Безподобні стають орхідейки. Красота неймовірна. Купляйте бронзового Будду, не пошкодуєте. Всім гарно дякую за перегляд. Всім мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, любові, всіх вам земних благ у кожну родину. І будьте всі здорові, і всім вам гарного дня!